Операція відбувається в затишному ресторані, де підозрювані намагаються втекти від правосуддя. Тут, у теплій атмосфері, що контрастує з напруженістю ситуації, силові структури мусять діяти швидко і рішуче, щоб все склалося на краще. Капітан, з хвилюванням на обличчі, згадує, що вони наближаються до Стокгольма, і це додає ще більше напруги. Це нагадує нам, як важливо бути уважними до кожної деталі, адже від цього може залежати успіх операції. У цей же час відбувається щось зовсім інше. Діти, сповнені мрій та надій, говорять про свої бажання на день народження. Цей контраст між дорослими проблемами та безтурботністю дітей нагадує нам про простоту і чистоту дитинства. Тепер ми починаємо розуміти, як підсудний опинився в цій складній ситуації. Його свідчення про події, що передували вбивству, додають важливого контексту. Це допомагає нам побачити ситуацію з його погляду, зрозуміти його страхи та переживання. Судовий процес сповнений емоцій, де учасники намагаються зрозуміти один одного та їхні обставини. Ці моменти